Так, а хто в курсі вибори президента якоїсь країни намічаються от буквально там через місяць з хвостиком? І ви, якщо думаєте, що знаєте, ви не спішіть відповідати, тому що думки різняться. І одні уверені говорять, що це вибори вроде президента США, другі говорять, що да, ні, це вибори президента Росії, третій общего це вибори президента України. І от отаке от ощущення, що це вибори президента усіх трьох вишеназваних країн. стран. Ну, в першу чергу, вибори президента Росії. Де якщо побідить їхній кандидат, то всі інші країни, там що США, що Україна, що весь інший мир, він принесе Росії на блюдечки з голубою кайомочкою. Ну, якщо, звісно, не йде, що приносить, бо ще, говорить, не все знайшов. Трамп, Украины больше нет. Трамп, во всем мире не хватит денег на восстановление Украины. Трамп считает, что Киев должен был пойти на уступки Москве за несколько месяцев до начала спецоперации в феврале 2022 года, поскольку любая сделка, худшая сделка, была бы лучше, чем то, что мы имеем сейчас. Ну, от бачьте, ну, не зря ж, видимо, те, кто поддерживает Трампа, они говорят, что это самый проукраинский кандидат. Вот самый-самый, и он творит нам сплошное добро. Якщо б, ми, звісно, існували. А так, ну, раз нас нема. А те, що є, то, то ми непослушні. І не повелись зараз такі на хаті Москви, ганьба нам, то який смисло нам допомагати. Да, І от, от заяв від от нього свити, по состоянню ще на тиждень тому було повне відро. Це кого топить Росію, я думаю, лишний раз не треба нікому об'ясняти. Трамп не знайшов казарей у Україні для завершення конфлікту її пользу. Трамп у Києва немає казарей для переговорів з Москвою. Так, да, я знаю, що скажуть зараз несамовиті шанувальники Трампа, що російська пропаганда його слова, як завжди, перекрутила, вирвала з контексту, він там інше в виду. Ну, давайте будемо чесні, а так поклавши руку на серце. Не сильно там російська пропаганда щось додумала. А так, якщо взяти оригінальний перевод його слов, Ілі просто послухати в оригінальне, то ну нічим це не відрізняється от нинішньої російської пропаганди. Так що Трамп їх не наш, а нашого кстати він в упор не переварює. очень занят. Трамп отказался встречаться с Зеленским. Кандидат президента США Дональд Трамп не сможет встретиться с Владимиром Зеленским из-за занятости, сообщает Reuters. Желание поговорить было обоюдным, но приезд Зеленского оказался как-то не кстати. Сложно его вписать в расписание, пишет агентство. «Ты «Да, что вы так мягко жеманничаете? Ну вы что, не русские? И где там желание? Про что вы вообще говорите? Их высочество не желали этого вообще». Ассошейтед Пресс. Трамп не планировал встречаться с Зеленским в США. Кандидат в президенты США Дональд Трамп не собирался встречаться с Владимиром Зеленским во время его нахождения в США. Об этом пишет агентство Ассошейтед Пресс со ссылкой на источник в окружении американского политика. Между ними не было запланировано встречи, несмотря на заявление украинских чиновников на прошлой неделе, говорится в материале. Ты с нашей всегда набрехала, да? Ну, что-то я не удивлю. Ну, оно ж понятно. Де мы, де Трамп. Ну, нет, так нет. Ми вас почули. Штати великі. Там завжди є з ким повстрічатися. Скучати ніхто не буде. Ну так що не обізсуддя. Владимира Зеленского записали в демократы. Республиканцы США обрушились с критикой на посетившего страну президента Украины. В частности, жесткую критику вызвала поездка господина Зеленского на военный завод в ключевой с предвыборной точки зрения штат, Пенсильванию, в ходе которой украинский лидер взаимодействовал исключительно с представителями Демпартии. Также республиканцев разозлило интервью украинского лидера, где он намекнул на некомпетентность кандидата президента Дональда Трампа и его партнера по гонке Джей Дивенса. А что он ну так и сказал, некомпетентность, да? Чуть даже Дивенса Доном не назвав. А, ви, Владимир Саніч, навіть забули головне правило нашої життя, да? що большим білим господам, яке угодно, гавно можна лити в нашу сторону. Чим, кстати, венс займається з постійною регулярністю, що так, що я його вже з Соловйовим потихеньку починаю путати. Ну, йому можна, можна. А, а нам не те, що там навіть відповідати, а навіть робити від, що нам це не подобається. Іначе нас за це запишуть в демократи, ну вроді в цьому є щось таке позорне. Да, ну ні, так ні, ми зрозуміли, ну не хочете зустрічатися, як хочете. Откуда то столько обіду, що в відповідь на ваш ігнор починають ігнорувати вас? Вражда между Трампом и Зеленским обострилась. Республиканцы потребовали отставки посла. Визит киевского гостя на оружейный завод рассердил спикера Джонсона. Спикер Палаты представителей США Майк Джонсон потребовал, чтобы Украина уволила своего посла в Вашингтоне. А вражда между Дональдом Трампом и Владимиром Зеленским обострилась, поскольку американские республиканцы обвинили украинского руководителя во вмешательстве в выборы. Потребовал он А мы что, вот так и не кинулись сразу исполнять? Это вообще приказ был, алло. А якщо хтось забув, я напомню, це іменно той житель, який лично, лично він. Я не говорю, по якої мотивації, але лично він і його руками мурижилась, Помощь нам, і цей вопрос тоді завис больше ніж на вісім місяців. А що ти не чув, зараз він треба, причому як требує? Кому интересно, почитайте ще саме письмо, воно написано в такому, ну, прям відкровенно хамському тоні. Хоча з іншої сторони, я вже говорив, що. Знаєте, так время для візита ну, було вибране таке мягко говоря сумнівне за місяць до виборів, які вже носять такий відкриваний грязний характер, і шанси, що тебе теж втягнуть в цю грязь, були більш ніж очевидні і втягнули. Эксперт Табах. Зеленский своей поездкой в Пенсильванию настроил против Украины половину США. Бывший начальник штаба военной миссии НАТО в Москве Гарри Табах заявил, что президент Украины Владимир Зеленский поездкой в Пенсильванию настроил против своей страны половину Соединенных Штатов. Гарри Табах саркастически назвал украинские власти молодцами и поздравил в кавычках их, поскольку теперь на них разозлилась большая часть граждан США. А я смотрю, что чья-то жизнь в Москве даром так вот кому-то не прошла. Там распыляют что-то или что же мне зараз? Вони вже не всі одним і тим же приїжджають. Бо я от коментарі от таких от експертів на всю голову двинутих на Трампові, ну, я їх уже погано відлічаю від російської пропаганди. Вони ж усе в унісон співають. Ну, а головне, ми поняли що половина США, та де половина? більша половина. Больше. Де вона більша? Ну, ну, ладно. Значить, настроєні проти України. Причому настроїлися іменно зараз. От всю жизнь були за, а тут. Приїхав Зеленський його так як прям рубільником переключив. Значить, Трамп Зеленського зневажає, Джонсон істеріт. Коротше, пора домой, більше ловити там нічого. Не время для клоунов. Американист рассказал, почему Трамп отказался от встречи с Зеленским. Он напомнил о неоднократных публичных оскорблениях Зеленского в адрес Трампа, а также о его заявлениях о проблемах для своего режима в случае победы Трампа на выборах. Несмотря на отказ от личной встречи, эксперт уверен, что в случае победы Трампа США продолжат оказывать Украине помощь. Люди погано знакомы с американской политикой, сейчас, наверное, удивляться и не поймут, как одна может состыковаться с другим. Это очень просто. Трамп, ну, – людина достатньо така безстижа і меркантильна. Що, кстати говоря, як погано, так і добре. Тому що на наші проблеми йому відкриє плівати. Але якщо общественний тренд каким-то образом перехиляється на наш бік, він швидко забуде, що він говорив учора, Ск... хто, хто говорив? Я говорив, де я таке говорив? Де він що такого не говорив? 26 число. Логіка Маркова. Трамп одказався зустрітися з Зеленським. 28 число. Логіка Маркова. Трамп встретився з Зеленським. Тому що послідовний. І не питайте в мене, як, а отак. От а особенно не питайте, откуда вдруг взялась Україна, якої ще буквально позавчора не було. А вона, оказується, не просто є. Вона афієнна. Прекрасная страна, прекрасно все. Трамп принял предложение Зеленского посетить Украину. Кандидат в президенты США от республиканской партии Дональд Трамп ответил согласием по приглашению лидера Украины Владимира Зеленского посетить страну. Он пообещал обязательно приехать и назвал нашу страну прекрасной. Об этом Трамп сказал на пресс-конференции по результатам встречи с Зеленским. При этом он снова подчеркнул, что хочет, чтобы война завершилась. Со своей стороны Владимир Зеленский пригласил Трампа приехать в Украину. Обязательно. Это прекрасная страна, прекрасная Погода. Прекрасно все, Трамп. Це не прекрасно, що я навіть не знаю, як таке флюгерство коментувати. Но лучше так, от нехай воно буде так, чим то, що от було буквально два дні назад. За які-то які радники, відмови втолкували впертому кандидату в президенти, що він якщо не хоче більше ставати президентом, то це, пожалуйста, поливай Україну і далі виборці це оцінять. Росія. Та вже оцінила. І говорить, да, ви ж там коли поїдете, ми тут вам ціле завдання вже таке даже придумали. відказуватися не можна. Россия хочет, чтобы Трамп отменил два украинских закона, если победит на выборах. Министр иностранных дел РФ Сергей Лавров заявил, что Россия будет рада любым инициативам для завершения войны в Украине от Дональда Трампа, если тот станет президентом США. Среди прочего, там хотят, чтобы Трамп добился отмены двух законов Украины. Лавров хочет, чтобы Трамп, если станет президентом, отменил законы Украины о языке и автокефалии Украинской Православной Церкви. Если господину Трампу удастся отменить эти законы, о которых мы говорим, это будет шаг вперед. Это сделать проще простого, Взять і міністр. А зачем ще голосувати? Як голосувати? Хай, хай просто віддасть приказ, і все, вважайте, цих законом немає. Шо, да і нам це ж проще простого. Так, я навіть плакати перед такі бачу, значить Трамп це російський язик, Трамп це московський патріархат. Ну не може ж він Росії відказати, да? Він же їх, і він вже наш. А якщо наш, то наскільки надовго? Я думаю, ответ на цей вопрос не знає ніхто, в тому числі і сам Трамп. Тому що для нього якісь увірені убеждення, вони кожен раз для нього само становиться сюрпризом. Тому він їх просто не запам'яна. Воно йому не треба. І ми забудемо. Воно нам теж не треба. от Вообще. Нам би для начала, щоб свої вибори навчитися вибирати, а потім вже в чужі лісти.